Працівники М Н С врятували півторарічну дитину з полону власної квартири. В місті зникають смітники для пластику. Чернівчани не знають, куди нести порожні пляшки. Губернатор області Михайло Папієв відзвітував журналістам про минулий рік. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події вівторка, п'ятого лютого. В студії Вероніка Залевська. дві тисячі дванадцятий рік для Буковини був позитивним, запевнив журналістів голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв на підсумковій прес-конференції. Маємо рекордний урожай зернових та ріст рівня народжуваності. В Чернівецькій області відкрили нові навчальні заклади та закупили шкільні автобуси. Натомість керівник краю погоджується, що роботи та проблем у нас ще багато. Буковинські дороги – це біда, транспортне сполучення також не найкраще, та й про гроші заробітчанські добре було би подбати. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Михайло Папієв нарахував багато минулорічних надбань. За його словами, ми підтвердили розрекламований ним статус «Буковина – край, де варто жити». Тому що і зарплата в області зросла на сімнадцять відсотків, і надходжень до обласного бюджету побільшало, будувати почали жвавіше, і люди порозумнішали.
Серед здобутків Чернівецької області я би назвав такий визнаний в світовій науковій спільноті показник, як індекс людського розвитку, за яким Чернівецька область посіла перше місце в Україні. І це абсолютно об'єктивні дані Національної академії наук України.
Але є і негаразди, погодився керівник краю. Ще потрібно працювати над створенням нових робочих місць, принаджувати до нас туристів та розвивати культуру. Невирішеною залишилася і проблема транспортного сполучення та доріг.
То є біда. Стан і доріг загальнодержавного значення, стан місцевих доріг. І навіть ті сімдесят чотири мільйони гривень, які ми спрямували в минулому році на місцеві дороги, на загальному фоні вони ну, якогось такого ривка і зрушення не принесли.
Тому дві тисячі тринадцятий рік, пообіцяв Михайло Папієв, буде багатий на події та відкриття. Він запевнив, що продовжуватиме сприяти залученню інвестицій, будуватиме школи та співпрацюватиме із закордоном.
Я підписав вчора, вчора погодження на кандидатуру почесного консула Австрійської Республіки в Чернівцях. Ім'я його Сергій, Сергій Осадчук.
Згадав наш губернатор і заробітчан. За його словами, буковинська діаспора зараз складає близько ста п'ятнадцяти тисяч осіб. В рік вони передають на Буковину більше восьмисот мільйонів доларів С Ш А. І ці гроші, впевнений чиновник, мають бути використані на благо нашого краю. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
На Буковину не завезли вакцини для щеплення дітей проти туберкульозу. В чернівецьких пологових будинках Б Ц Ж їх немає вже протягом двох тижнів. Медики заспокоюють, проблема не нова, тож ситуація контрольована. Вакцини замовили ще у січні, тепер чекають, щоб вони надійшли якнайшвидше і в достатній кількості.
Олені тридцять чотири роки. Цими вихідними вона народила п'яту дитину. Багатодітна мати впевнено говорить, щеплення робила усім своїм дітям, тож ця процедура чекає і новонароджену донечку.
Всі має Б Ц Ж. Всі нормально, всі здорові, <laughs> ходять в школу. Треба всі прививки, щоб мали дитинка, щоб все було нормально.
Втім, уже впродовж двох тижнів в області немає вакцини проти туберкульозу. Фахівці зазначають, такі недопоставки спостерігаються щорічно.
Відстали або навпаки, ми
Тендерна процедура займає не менше двох місяців з дати замовлення.
впродовж року певні перебої в постачанні. І от, наприклад, на даний момент ми не маємо у пологових будинках номер один і номер два міста Чернівці і в деяких районних пологових вакцини проти туберкульозу, так званої Б Ц Ж.
Лікарі працюють в таких умовах останні два-три роки. Вони вже звикли до того, що діти потім дощеплюються по мірі надходження вакцини.
Около пяти-шести процентов каждый год это отказ родителей, нежелание их пробацижировать своего ребеночка. И осталось у нас небольшой процент, это тринадцать процентов детей, которые получились не бацижированы по поводу отсутствия. На сегодняшний день у нас нет вакцины, но я думаю, что она появится.
Зазвичай батьки погоджуються робити щеплення дітям, тож навіть якщо вакцини немає, кажуть, готові чекати.
Готова чекати, скільки потрібно. Це важливо тому, що ну, я хочу, щоб моя дитина була здоровою в майбутньому, і тому я дала згоду на вакцинацію.
На випадок відсутності вакцини у пологових будинках відпрацьований запасний алгоритм, так званий план Б.
Інтербув у них з величезними проблемами.
Діє він для того, щоб не порушувати звичний календар щеплень.
Може таке інше. Тоді ми абсолютно, якщо це вакцина для дітей старше року, не так відчутні перебої. А от якщо це дитина до року, повинні дотримуватися певних часових інтервалів. Наприклад, це повинно бути три місяці, чотири місяці і п'ять, або чотири, п'ять і шість. Так от, у зв'язку з цим ми вже не дотримуємося саме таких інтервалів, а дотримуємося тих інтервалів, як ми маємо вакцину.
Втім, ці порушення не нашкодять, кажуть медики. До того ж вакцину чекають вже з дня на день. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Проти працівників Хотинського лісництва порушили кримінальну справу. Службових осіб правоохоронного органу звинувачують в недбалості та бездіяльності, оскільки вони не забезпечили належну охорону довірених їм лісових насаджень. Як наслідок, невідомі особи вчинили незаконну порубку сімдесяти чотирьох дерев породи дуб, бук та граб. І таким чином завдали збитків державі на суму сто тридцять п'ять тисяч гривень. Щодо службових осіб даного державного підприємства відкрите кримінальне провадження і розпочати досудове розслідування, повідомляє прес-служба прокуратури Чернівецької області.
У Чернівцях зникають смітники для пластику, і все це тому, що їх власники перестали їх звільняти. В місті вже почали шукати їм заміну, але позитивних результатів ще немає. Коли ці контейнери знову з'являться у Чернівцях та наскільки встигли призвичаїтися до роздільного викидання сміття чернівчани, у нашому наступному сюжеті. До сіткоподібних контейнерів чернівчани призвичаїлися дуже швидко.
Я так завжди роблю, тому що гадаю, що е, пляшки повинні бути там, де, е, де поставили от ті спеціально для них зроблені корзини. Я думаю, що це правильно.
Были, конечно, очень удобные. И все время я слаживала. Бутылки эти выносила.
У мене навіть друг з Києва приїздив минулого літа і сказав, що, каже, слухайте, у вас в Чернівцях е, стоять ці контейнери, каже, і в Києві тут не завжди таке побачиш. От, тому я позитивно до цього ставився. І, і зараз їх немає, і трошки м, якось вже не дуже добре. Геть, геть недобре.
В Чернівцях ці контейнери почали встановлювати кілька років тому. Спочатку місто співпрацювало з одним підприємством. Вже у дві тисячі одинадцятому році заключило договір з іншим. Але після недовготривалої співпраці робота призупинилася.
Все йшло нормально. Фірма працювала чітко, скажімо, по мірі накопичення цієї пластмаси. От, вони спорожняли, у нас ніяких претензій до них не було. Але десь наприкінці, тобто на початку грудня місяця дванадцятого року, ми замітили, тому що контролюємо територію, замітили, що ці контейнери перестали спорожнятися.
З того часу місцеві жрепи самотужки мусили вивезти усе накопичене сміття, а контейнери для пластмаси даного підприємства відсунули подалі від смітників або вивезли зовсім. Залишилася лише певна кількість іншої фірми «Альфатер Чернівці», яка також надає послуги по збору, вивезенню та утилізації сміття. Але їх у місті недостатньо.
Звичайно, для нас це прикро, тому що все-таки ми не встигаємо, скажімо, забезпечити без цих контейнерів, це ж під дев'яносто контейнерів, це по всій території воно розповсю... ну, роз... розкладені були ці контейнери, і сьогодні становище не поправилось зі сторони цієї фірми.
Якщо ж ситуація не зміниться, тоді комунальники змушені будуть брати додаткові контейнери у фірми «Альфатер». Але на усе це потрібен час. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці. Сама вдома. Чернівецькі МНСники врятували півторарічну дитину, яка замкнулася в квартирі. Поки мати дівчинки вийшла до сусідів, дитина зачинила двері та залишилася в квартирі одна. Зачинилася дівчинка на дев'ятому поверсі житлового будинку по вулиці Червоноармійській. Мати одразу зателефонувала до Народної служби порятунку. Аби дістатися до квартири, рятувальники зняли двері з завіс.
Ми намагалися чим скоріше відкрити двері для того, щоб дитина опанувала свій страх. Зайшовши в квартиру, ми дитину взяли на руки, заспокоїли і після чого передали її матері.
Виховати чемпіона. Чернівецькі собаки найкращі в Україні саме завдяки вишколу та генам. Так стверджують господарі титулованих чотирилапих. Собака стихійного ринку може бути другом, але ніколи не отримає медаль на виставці. Чим же варто керуватися, обираючи чотирилапого друга? Та як при цьому виховати справжнього чемпіона, з'ясовувала Ольга Паламарюк.
Еллі два з половиною роки. Вона чемпіонка України серед стаффордширських тер'єрів. Такий високий титул чотирилапа красуня здобула завдяки своєму поважному родоводу, а також невпинним тренуванням.
Коли ми вийшли на змагання такого міжнародного рівня, достатньо серйозного, котре відбувалося в Києві, і ми почали етап за етапом вигравати. Ми ще не сподівалися, що таке можливо, але коли нас вивели на порівняння з усіма собаками України нашого класу і сказали, що ми найкращі, нам було досить приємно.
І господарі, і кінологи переконують, навіть найінтенсивніші тренування не зможуть зробити чемпіона зі звичайнісінької собаки. Лише тварини із поважним родоводом заслуговують на звання найкращих. Таким собакам видають спеціальний сертифікат, який підтверджує породу. На стихійних ринках же такий документ не надають, а якщо він і є, то здебільшого підроблений.
Для того, чтобы воспитать чемпиона, в первую очередь вам надо, конечно, посмотреть, э, скажем, вот мы подготовили родословную, поэтому э, желающие приобрести собаку могут э, просить у продавцов э, вот такую вот родословную для того, чтобы увидеть, по крайней мере, кто родители, кто дедушки, бабушки, э, ну и так далее.
Та для когось собаки як рідні діти.
Дети! Дети! Ай, Белочка.
Белла також чемпіонка. Щоправда, чудернацькі трюки собака не виконує, бо є виставковою. За командою чотирилапа красуня сідає, дає лапу і завмирає по команді.
Красиво. Стоп. Замри. Хорошо, молодец. Мои собаки помогают мне держать себя в форме. Любая погода, хочешь не хочешь, с ними надо выйти. Они хотят побегать, попрыгать. Естественно, благодаря им я и в лесу чаще бываю, и на природе. Вообще чаще бываю на свежем воздухе.
Собаководи стверджують, обирати вірного друга найкраще на виставках. Там представляють породистих собак до того ж різного віку. Відтак виховати не лише найвірнішого друга, а й майбутнього чемпіона буде набагато легше. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті A C C in U A. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі інформація про погоду. На все добре.